Павла Ведмідя знають у Дніпрі, бо він тренер з пауерліфтингу, силового виду спорту. Був. Чоловік загинув на війні на початку листопада минулого року. Величезна жага до перемоги не полишала спортсмена, тому прийняв рішення йти на фронт. Рідні та друзі підтримали. Один з них – Дмитро. Він знав про загиблого все, бо був більше, аніж друг.
Можу сказати, що це людина з великої букви, з великим серцем, любові і добра, у якого вистачало на всіх. Він знайшов свій шлях в житті і допомагав іншим знайти свій. Він був прикладом у багатьох речах, у спорті, в цілому в житті. Він був прикладом, яким треба бути сім'янином, другом, братом, сином. Ось це просто приклад живий в житті.
Павло ще до початку війни відчував біду та зміг відправитися на фронт лише восени, у вересні.
У нас така специфіка була по спорту. Я являюсь членом збірної України по пауерліфтингу, а він мені дуже допомагав як тренер, наставник. І ми чекали вже чемпіонату світу, щоб завершити підготовку. І він вже дуже-дуже готувався до війни. Тобто цей час він не марнував, він підготовлював екіпіровку, знання, тобто фізичну форму належну, все як треба. Дуже з розумом підходив до усіх завдань.
Павло став добровольцем батальйону розвідки «Скала» сухопутних військ З С У, отримав посаду оператор Б П Л А та врятував не одне життя. Ніколи не жалівся жодного слова про важкість. Завжди посміхався і був щасливим, що бореться за майбутнє України, розповідають його близькі. Востаннє жінка розмовляла з чоловіком перед його виїздом на бойове завдання. Павло жартував, сміявся, як завжди. Та тоді Оксана не знала, що на неї чекає. Дуже важко перенесла цю біль і прийняла рішення, як колись її загиблий чоловік – боронити державу. Вже влітку цього року Оксана відправиться на фронт до лав З С У.
Я дуже хочу продовжити те, що почав мій чоловік. Якщо я буду просто нічого не робити, це буде показувати байдужість до того шляху, який він вже пройшов. А по-друге, мені дуже легше морально, коли я роблю саме те, що робив він. І я відчуваю, ніби він поряд, і в мені, в мені наче дві сили, і все виходить. Поки він сам там був, він казав, що мені не треба йти. Але він хотів, щоб я навчалась, і я потроху, потроху вже починала. От. І така фраза мені запам'яталась, що якщо мене вб'ють, то ти можеш помститись.
Наразі рідні та друзі Павла створили петицію про присвоєння воїну звання Героя України та просять підписати її на сайті електронних петицій. Нині звернення зібрало тринадцять тисяч сто дев'яносто чотири голоси із двадцяти п'яти тисяч потрібних. Кожен голос важливий. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.